Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня, є гостем нашої студії. Доброго дня, пане Йосиф.
Добрий день.
Доброго здоров'я, пане Йосиф.
Дуже раді вас бачити. Давайте розпочнемо з того, що в нас сьогодні вісімнадцяте лютого. В нас на носі річниця повномасштабного вторгнення. Як я вже неодноразово казала, з'являється дуже багато інформації. Ми вже тут зі Славою проговорювали це все. Фарби згущуються довкола двадцять четвертого числа. Що може бути, що може не відбутися, повторний наступ. Ну, це, це все такі припущення різноманітні, аналітики, аналітика. Але давайте поговоримо в міжнародному контексті. Ми знаємо, що двадцять першого — двадцять другого лютого приїде президент Сполучених Штатів до Польщі Джозеф Байден. Він буде мати зустріч із президентом Польщі, із українським президентом, і не тільки з лідерами інших країн. Чого нам варто очікувати від цього візиту напередодні річниці вторгнення Росії в Україну?
Я не люблю приділяти велику увагу якимось річницям. Це воно приходить, проходить. Але, звичайно, візит президента Сполучених Штатів в Польщу, його зустріч з президентами Польщі і України – це важлива подія, яку не можна обминути увагою. І ми будемо очікувати далі продовження тої підтримки, яка Америка надає сьогодні Україні. І дивлячись на Америку, деякі європейські країни також дуже потужно допомагають. Америка є сьогодні лідером допомоги, і це дуже важливо. І цей візит символізує, що Америка продовжує бути лідером допомоги Україні, не залишає Україну на призволяще, а продовжує постачати необхідні і фінансові ресурси, і економічні, і, головне, воєнні ресурси. І дуже важливо те, що йде зараз навчання військовослужбовців українських в Європі та в Сполучених Штатах на освоєння нової техніки. Я думаю, ця, цей аспект війни буде продовжуватися і розширятися. І таким чином ми будемо поступово, але дуже послідовно переходити на стандарти НАТО. Тобто фактично будемо вже воювати по стандартам НАТО, але з своєю упертістю і своєю мотивацією, бо це найважливіше, що є в цій війні.
З вашого дозволу, добре, ви не, не, не любите приурочуватись до якихось річниць, але тим не менше, ми знаємо в Росії, наскільки це сакрально. І з іншого боку, до України і цього тижня з'їжджалися лідери дуже багатьох країн, один за одним. Ми бачили кожного дня повідомлення, і в тому числі вперше з початку пов-, з початку повномасштабного вторгнення до України приїхав глава Міністерства закордонних справ Ізраїлю. Вперше було здійснено такий візит. Про що це може свідчити?
В, в Ізраїлі восени пройшли вибори, помінявся уряд, це новий міністр закордонних справ Ізраїлю, і, звичайно, важливо, що такий візит відбувся в Україну. Це підкреслює також те, що Нетаньягу, прем'єр-міністр Ізраїлю, який направив міністра закордонних справ в Україну, один із перших таких важливих візитів, він пообіцяв розглянути прохання України про надання військової допомоги, дуже специфічної. Це вже майже вирішено попередження про ракетні атаки, бо це ще при тому уряді було обіцяно. Ось і ще, звичайно, засоби П В О. Бо сьогодні Україна не може перехоплювати певні типи ракет. Деякі крилаті досить впевнено перехоплює, балістичні, інші ракети більш сучасні і швидкісні вона не може перехоплювати. У Ізраїля, крім того залізного купола, про який всі говорять, а який, на мій погляд, не підходить для України, бо він е, пристосований, це програма фактично, програма комп'ютерна, бо ракети там Петріот, які ми вже повинні отримати.
Угу.
Да. Я був колись на екскурсії на такій станції в Ізраїлі. Да.
Угу.
Так ось, на мій погляд, залізний купол не підходить для України, тому що він протистоїть примітивним балістичним невеликим ракетам, які запускаються з сектора Газу і з інших палестинських територій.
Угу.
У нас набагато складніша ситуація. У нас мало не керованих ракет, а проти керованих ракет ця система не працює. Але в Ізраїлі є інші системи, які можуть перехоплювати швидкісні балістичні ракети, які Україна поки що не здатна перехоплювати. Є і в інших місцях світу, але якщо Ізраїль би нам надав ці системи, це би допомогло і в той же час не підставило б Ізраїль під там дуже сувору критику з Росії, бо Ізраїль дуже цінує свої відношення з Росією, бо ці відношення дозволяють йому перехоплювати зброю з Ірану, яка йде до терористів в Ізраїль і в навколишні країни. І це дуже важливий такий чинник національної безпеки Ізраїлю. А для Ізраїля, як для воюючої країни, і ми це знаємо по собі, пріоритети своєї національної безпеки – це передусім. Таким чином, під впливом американців, про яких ми вже говорили сьогодні, Нетаньягу, який дуже близький до американців, ось, я думаю, що він з часом, повільно, але все ж таки буде підвищувати рівень допомоги Україні. Я б не розраховував на дуже багато, але вона буде.
Пане Йосипу, той жест, який відбувся за участю очільника зовнішньополітичного відомства Ізраїля, буквально на розі бульвару нашої Лесі Українки і вулиці Джона Маккейна, де було піднято на щоглі ізраїльський прапор і поновлено роботу амбасади держави Ізраїль. Це крапка в питанні впевненості Ізраїля у перемозі України, чи це щось інше дипломатично важливе?
Ну, по-перше, вже багато дипломатичних представництв повернулися в Україну. Ті, хто поїхали з України там, в Польщу, в інші країни на початку повномасштабного цього вторгнення.
Ну, влітку був парад цілий повернення.
Ізраїль, да, Ізраїль трохи затримав повернення, бо Ізраїль, ще раз кажу, небезпека – це дуже важливо для своїх дипломатів, своїх громадян і так далі. Те, що вони повернулися, і це приурочено до візиту Елі Коена, це важливо, бо ми очікували давно це повернення. Я навіть сам з послом говорив, коли ви вже повернетеся в Україну. Ось вони повернулися. Це не крапка, це багато крапок.
Це за три крапа, та, як я.
Да, це багато крапок, бо тепер, коли вони повернулися, слід очікувати більшої активності посольства Ізраїля в Україні.
Так, зрозуміло. І дивіться, якщо можна, Христечка, я от до дат повернуся. Ви, пане Йосиф, сказали, що не вельми ви прихильник дати, от всього такого, але все ж таки, от Христя е, почала бесіду з дати вісімнадцятого лютого, да, річниця розстрілів на Майдані.
О, да, це важливіше.
Е, річниця розстрілів на Майдані. І в цій, і в цій частині, от мені про дати хотілося б е, з Христею з вами поговорити і поставити таке питання. Таке, ви знаєте, екзистенційно-філософське, але, ем, але може в чомусь воно е, і більше навіть конкретне. Е, річниця розстрілів на Майдані, повномасштабна війна, ось ці дев'ять майже років, і історичний урок, який нація має винести, і чи має вона винести, в який спосіб вона має його виносити, і чи це е, повинно відбуватися от зараз, просто тоді, коли ми проживаємо гірким досвідом, трагедіями ці уроки.
Те, що трапилось на Майдані у чотирнадцятому році, це вже дев'ять років пройшло, це трагічна сторінка, загибель Небесної Сотні і героїчна оборона Майдану. І це, звичайно, не забувається. І я думаю, що ця сторінка вже перегорнута історія України, яка була до цієї дати. Ми перейшли в іншу, на іншу сторінку. І ця сторінка, на жаль, пов'язана з війною. Бо саме цей розстріл символізував, що, як я тоді сказав на телебаченні в цей день, на ай сі ті ві, здається, я виступав, сказав, що те, що трапилось на Майдані, розстріл мирних людей, це відкриття отої скрині Пандори. Зло виходить в світ, І нам буде дуже тяжко загнати його туди назад. От такій метафоричній формі я мав на увазі, що всі засоби, якими Росія намагалася стримати Україну до того, закінчилися. Дипломатичні, інтриги різні, політичні, економічні. Все це, да, все те, що з дев'яносто першого року намагалася Росія зробити з Україною для того, щоб повернути її на свою орбіту імперську, воно закінчилося у цей день.
Все вибрано.
І це найважливіша дата за останні десятиріччя. Бо вона показала, що Росія вже не може більше впливати, якщо не включить останній аргумент імперії – це війну. І вона включила його саме тоді. І для мене ця війна не просто імперіалістична війна Росії проти України. Я вже говорив тут, в студії, що рік назад це була така війна. Але вона слідувала детерміновано від Майдану. Вже не можна було оминути. Але те, що пройшло за цей рік, це новий символ з'явився. Я на цьому акцентував вже увагу, що світ навколо цієї війни розділився на два табори. Вперше в світ, в людській історії є табір п'ятдесят чотири демократичні країни, чиї представники засідали в Рамштайні декілька днів тому, вони об'єдналися навколо України, а навколо Росії об'єдналися ізгої цивілізації людської, там Північна Корея, Китай, Іран, Сірія, терористичні рухи. Такого ще не було. І це все дав ось цей рік отої повномасштабної агресії, яка перетворила за рік чисто імперіалістичну війну у зіткнення двох цивілізацій – демократичної і авторитарно-тоталітарної. І це все за дуже короткий термін часу. В історії це взагалі непомітно, рік. А ми пройшли за цей рік величезну відстань. Звичайно, ми зміняємося. Але для мене важливі, важливіше не ті зміни, які проходять під впливом таких потужних подій, а ті, ті зміни, які відбуваються у нас еволюційно. Зміна нашої ідентичності. Вона проходить вже десятиріччями.
Власне.
Особливо потужно вона почала проходити з дев'яносто першого року, бо створення держави най-, найпотужніший чинник розвитку власної колективної ідентичності.
Еволюція має тяглість, та, і не всі.
Да. І це відчувають експерти російські, що наша ідентичність змінюється, І ще трохи, і з нами взагалі нічого не можна буде зробити. Я оперую в цьому аспекті поняттям національного консенсусу.
Прошу.
Національного консенсусу. Коли сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків населення країни мають спільні уяви uh-huh. про минуле, сьогодення і майбутнє цієї країни, свого народу. Коли народ досягає цього національного консенсусу, йому не страшен чорт вже. Ми йдемо зараз певним темпами, важко оцінити, бо мало соціологічних досліджень, але ми пройшли за ці роки з Майдану великий шлях, і ми сьогодні знаходимося десь на рівні тридцяти-тридцяти п'яти приблизно відсотків до національного консенсусу. Його вистачає нам для того, щоб зупинити ворога. Ми це довели за цей рік. Ми можемо зупинити, зупинити потужний наступ, як вони кажуть, Другої армії світу. Але цього ще недостатньо, щоб перемогти остаточно Росію, розтрощити її так, щоб нам років тридцять-сорок нічого зі Сходу не погрожувало. Ми йдемо тим шляхом до того стану, коли ми зможемо це зробити. Особливо, якщо навколо нас об'єднаються інші країни не просто допомогою воєнною, а стануть плечом до плеча і будуть разом з нами воювати з антидемократичною цивілізацією.
Пане Йосифе, дозвольте, коли ви вже говорите про історичну тяглість у тому числі, та, і як еволюційні процеси, ви сказали років тридцять-сорок, щоб нічого не загрожувало, тобто ви песиміст у тому питанні, що це буде остання велика війна з Росією.
Ні, я не думаю, що я песиміст, я не оптиміст. Uh-huh. Я от тоді на тому вечорі в чотирнадцятому році сказав, що коли зі мною дискутували експерти, uh-huh. коли я, що я дуже мрачно так малюю, все, я сказав, що експерт не має права бути оптимістом. Йому треба бути реалістом, бачити всі можливі сценарії майбутнього, вираховувати їх ймовірність і готувати і владу, і народ, передусім народ, громадянське суспільство і владу до цих сценаріїв, навіть до самих песимістичних.
Так, тобто от реалістичний сценарій з вашої точки зору такий, що все ж таки все одно е, війни з Росією будуть і далі, навіть попри те, що ну, як коли ми здобудемо перемогу, все одно за якийсь час у історичній перспективі все одно буде е, війна.
Ну, ви знаєте, я за фахом фізик-математик, да, є таке правило математичної індукції, якщо тисячі років війни були, то навряд чи вони в найближчі десятиріччя зупиняться. Це перше. Друге, важливо насправді уроки, про які ви згадали. Які уроки людство виносить з цих війн? Був, був не дуже вдалий приклад, як людство намагалося помирити, коли війна в Югославії була, на Балканах, у дев'яносто, початку дев'яностих років. Не дуже вдалий, але це символізувало, що людство шукає методи, як боротися з диктаторами, з авторитарними режимами, з етнічними чистками, які відбувалися тоді в Югославії.
І я думаю, що людство має намацати. Криза Організації Об'єднаних Націй, яка не здатна протистояти, щось протиставити цьому війні, агресивній, жорстокій війні Росії проти України, показує кризу, і ця війна підштовхує людство до зміни формату, так як Друга світова війна поміняла Лігу націй на Організацію Об'єднаних Націй.
Лігу нації на ООН.
І це все дає ця війна. Головне нам пройти її гідно і перемогти. Але що таке перемога для нас? Це окрема розмова.
А власне, от даруйте Христі, буквально, а от для вас що таке перемога?
Ну, я ж кажу, я як математик розглядаю різні варіанти.
Так.
Вони для сьогодні в мене, я їх бачу, з різною ймовірністю. Починаючи з малоймовірного і закінчуючи найбільш ймовірним. Я не воєнний фахівець, я не можу оцінити ресурси воєнні, не можу оцінити. Я бачу якісь більш системні речі, там, мотивацію народу, наприклад. І це нівелює перевагу навіть в техніці чи у кількості військовослужбовців. Але я бачу, що вона дуже тяжка, ця війна. І сьогодні ми не бачимо точки, де інтереси цих двох країн, Росії і України, пересікаються. Ми не бачимо точки, де пересікаються інтереси Росії, тих авторитарних держав, яких навколо неї, і демократичного світу. Бо від цієї точки можна було би розбудовувати щось мирне вже. До цього треба дійти, до цієї точки. Цією точкою може бути один з варіантів нашої перемоги. Ідеальний варіант – це повна поразка Росії. Розтрощення, як було в Другій світовій війні, з Німеччиною і з Японією. Окупація, як це не дивно звучить. Бо без окупації ми отримаємо ту саму Росію, яка робить передишку, і це другий варіант. Тільки повна руйнація, розділення, контрольоване розділення на купу досить природних утворень, які стануть державами, і деякі з них мають шанс там, за ті тридцять-сорок років, про які ми говоримо, стати демократичними країнами.
Але ви самі знаєте, наскільки це зараз не те, щоб малоймовірний варіант, але дуже важкий, тому що ядерна зброя.
Я знаю. Тому я йому, тому я його і називаю малоймовірним.
Так. Так, так, так.
А другий варіант – це вихід на кордон дев'яносто першого року. Він також дуже важкий, але в нього ймовірність вища, ніж у першого варіанту. І він також пов'язаний з великими втратами, особливо при відвоюванні Криму, наприклад, і Донбасу. Але він більш ймовірний, і для цього також потрібна зброя. Але для цього вже поки що не потрібні міжнародні сили для завоювання території Росії. Це можна зробити тими силами, які є, але з більшою кількістю зброї потужної, сучасної, яка допоможе перемогти.
На...
Чому я оперую такою форматом?
Так.
Бо я впевнений, багато років в мене були великі дискусії з моїми друзями-дисидентами з Росії.
Я вважаю, що з точки зору того, що мене дуже цікавить, це питання колективної ідентичності. Я вже двадцять років намагаюся цим займатися, я читаю лекції, статті пишу на цю тему. Так ось, як я бачу Росію сьогодні, у цих межах, з такою історією Росія не може за визначенням стати демократичною державою. Це означає, що вона завжди тепер, бо вона пройшла от ті етапи, які я вже сказав, дипломатичні, економічні, в неї є тепер тільки військовий імпульс для того, щоб повернути Україну. Не повернути її, вона навіть не думає про це. Треба повернути, бо це імперія. Таким чином, ця країна не може стати демократичною, бо тільки демократична країна може забезпечити з нами мир. От і все. Тому її треба розтрощити, демілітаризувати, дерашизувати і під контролем міжнародних сил провести її розділ на окремі держави, які з часом, як я сказав, можуть стати. Другий варіант ми з вами проговорили, це повернення до кордонів дев'яносто першого року. Це великі втрати. Ну, в першому варіанті це ще більш великі втрати, і там потрібно союзники не тільки допомогою, але й воювати, як я казав. В цьому варіанті ми можемо вийти самі при потужній допомозі зброєю, також з великими втратами, особливо після повернення Криму і Донбасу, але це реально і трошки більше за ймовірності. Третій варіант – це він прохідний. Бо все ж таки другий варіант, він, я його називаю компромісним якимось. Ми виходимо на кордон, а далі думаємо. Але що, про що ми думаємо? Путіна уберуть, не уберуть. На що це впливає? Тільки на той термін між війнами. Якщо убирають Путіна, це довше буде. Якщо його не обирають, то ми будемо мати через два-три роки нову війну. Бо це реванш імперії. Вони все одно будуть лізти і лізти. Знову натворять там якихось танків нових, ракет нових і знову полізуть. Тому я і думаю про той варіант перший, як ідеальний, але дуже малоймовірний. Третій варіант – це вихід на кордони двадцять третього лютого. Він нікого не влаштовує. Він не влаштовує Росію, він не влаштовує Україну, він не влаштовує наших союзників, але ж це варіант все ж таки, бо він має певну точку двадцять третього лютого. Повернення того, що було відібрано. До речі, там є і весь південь, який невідомо як опинився в руках ворога. Ми рік воюємо і не знаємо, що сталося на півдні.
Ми все відкладаємо це на після війни. Задати владі питання, чия це зрада, хто кому заплатив гроші, щоб пропустити російську армію.
Ну, от ми говорили тут про це у студії, та, що е, чи на часі, чи не на часі, та, от, е, такі, такі питання зараз під час війни, бо опоненти кажуть, е, слухайте, стоп, давайте виграємо війну, та, і після перемоги ми розберемося, зараз це розхитування човна.
Да. Да. Давайте, давайте до цього повернемося.
Ви, е, давайте.
Я вважаю, що не треба відкладати. Бо це зрада, причому військова зрада, розмінування, забрали артилерію, не було тоді літаків, які ще були в Україні тоді. Це страшна річ. Як я кажу, це вартувало мільярд доларів, цей прохід Росії в Україну.
А життів?
А?
А життів скільки?
Не чую?
А життів скільки, я питаю?
В житті.
Долари доларами.
Да? Тепер далі. А, не треба відкладати, бо ми можемо отримати довготривалу війну, і про це вже говорять і Залужний, і Резніков, і американці говорять про війна може перейти в довготривалий формат. І це четвертий варіант, те, що я бачу. Четвертий варіант я бачу як того, що після декількох наступів і контрнаступів, які цього року ми очікуємо, перед зимою, восени, конфлікт напівзаморожується. У нас є приклад перед очима, це Донбас після сімнадцятого року. Закінчилися активні бойові дії, були обстріли, там село захопили, тут відійшли на одне село. Але конфлікту такого гарячого, як був в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, вже не було. І це наш приклад на нашій території з тими ж самими арміями. Чому ми його відкидаємо взагалі? А він дуже ймовірний. Ми наступаємо, вони наступають, і так ми міняємо, поки не напівзаморожений конфлікт не залишається на дуже довго. Така квазістабільна лінія фронту, яка невідомо де пройде. Дай Боже, щоб вона пройшла якмога далі. Але сторони стомлюються, країни стомлюються, армії стомлюються, зброя вичерпується. Це, на мій погляд, це досить ймовірний, з тих чотирьох варіантів найбільш ймовірний. Єдине, що я не оперую ймовірністю, бо я її бачу як нульову, це наша поразка. Вона неможлива.
Ну, от за, за це вам окрема подяка з наукової точки зору.
Да, а, але це загрозлива ситуація, про яку я кажу.
Ну, тут питань нема там.
Е, Генеральний секретар НАТО сказав, що Єнс Столтенберг сказав про те, що війна з Росією може затягнутися на роки. Точніше, навіть не так, що війна Росії проти України увійшла в новий етап, може затягнутися на роки, але може закінчитися дуже раптово. Це вони натякають, можливо, на смерть Путіна? І, і через це закінчиться війна? Чи це мається щось Щось інше на увазі.
Не знаю. Все ж таки, у НАТО набагато більше можливості розвідки, ніж у мене. <laughs> Можливо, вони щось знають, що ми не знаємо. Я говорю про лінійний розвиток подій. Екстраполяція можлива тільки при лінійному розвитку. Будь-яка флуктуація, щось раптом сталося, Путіна не стало, на мій погляд, це мало важливо. Бо я багато років стверджую, що це не Путін зробив таку Росію. Це така Росія обрала на трон такого негідника, як Путін.
Зробила Путіна.
Росія повинна змінитися, а не президент Росії. Так що давайте я буду радий помилитися. Якщо раптом станеться і ми переможемо раніше, я, як і ви, будемо дуже раді. Але ми повинні, я кажу, я вважаю себе в певних там напрямах експертом.
Ми теж так вважаємо.
Да. І тому я і кажу, давайте вивчати все, навіть песимістичні сценарії, да, і бути готовими до цього.
Всі, всі, звісно. До всього.
Наприклад, ми не можемо випрашувати весь час зброю, ми повинні її робити. Робити, робити, робити зброю. У нас повинна бути своя зброя. Ізраїль нам дає такий приклад. Він не залежить майже від закордонної зброї.
Є над чим думати. Пане Йосифу, буквально кілька хвилин залишається, точніше дві хвилини. Пане Йосифу, якщо можна, от в контексті, в контексті передчуття першої річниці повномасштабного вторгнення, про яку всі говорять, і підігрітих настроїв та вже того, що щось, щось воно в повітрі є. У вас, давайте не про очікування, а з точки зору от математичного моделювання, якщо ви підходите до таких очікувань,
Ні, це не є математичне моделювання, але я налаштований вже багато років тільки на перемогу. Бо я не бачу взагалі іншої альтернативи для України.
ми з'ясували, її немає.
Да, її нема просто, в природі її не існує. Ми можемо тільки виграти, просто це займає великий час і пов'язано з великими жертвами. Така доля країн, які вириваються з імперії, доля народів. А такого великого за кількістю народу, за територію ще ніхто не виривався з імперії. Подивіться, Прибалтика, там Польща, яка була Фінляндія, маленькі країни. Це вперше з імперії вибирається величезна країна. І це тому так боляче.
Пам'ятаєте, все на світі можеш вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Вибрати не можеш тільки батьківщину.
Це поезія. А от, Йосиф Самойлович, а от ви ж Чернівецький університет закінчили, правильно я пам'ятаю, да? У вас же була історія математики, чи, чи не було такого предмету?
Ну, було що.
Якщо я просто до того, чи може ви якісь е, красиві е, тези українських математиків е, знаєте, бо мені ні, не, не знаєте, як можна е, завершити. Ви просто про математику, я люблю історію математики.
Це було так давно, коли я вчив.
<laughs> Там, там, там казали, що, о, знаєте, що е, єдиною з наук, яка прочиняє нам е, шляхи до пізнання природних законів, найголовнішою єдиною з наук є, є математика. Бач, філософія науки. Ну, це таке, це інша царина, та, це інша царина.
Цариця, цариця, цариця наук.
Дякуємо вам дуже, пане Йосиф, що були з нами.
Спасибі величезне.
Дякую за запрошення.
Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня, був гостем нашої студії. Бережіть себе і до наступних зустрічей.